Біфрен – спокій за ясної голови.
Оля Полякова тимчасово повернулася в Україну. І повернулася яскраво. В ефірі «Сніданку» спалила свій кокошник, чим символічно розірвала всі колишні зв'язки з Росією. А ще запустила власне інстаграм-шоу з вивчення української мови. Невже на неї так вплинув скандал, у який Оля втрапила з Машею Єфросиніною? Співачка вперше коментує це в ЖВЛ. А ще розповідає про зустріч з чоловіком після тривалої розлуки, закордонне навчання доньок і причини, з яких Оля поки що не повертається додому назовсім, тільки в ЖВЛ.
Приїхала додому, нарешті побачилася з чоловіком, виступила перед військовими і навіть влаштувала спалення кокошника в прямому ефірі.
Так, кокошник зробив мене популярною.
Як невгамовна Оля Полякова попрощалася з минулим, яким бачить своє майбутнє та через що сьогодні не на жарт нервує.
Накинулися, сидять там у своїх блогах і пердять.
Відверта та емоційна розмова з королевою ночі далі у ЖВЛ. Оля Полякова повернулася з Франції, де тимчасово живе у своєї подружки Ніки Білоцерківської, навідати рідну домівку. І за цей час устигла наробити чимало галасу. Зокрема, коли здійснила магічний обряд і у багатті спалила кокошник, який колись був одним із елементів її образу.
Як воно все працює? Молодець, Полякова.
Так, кокошник зробив мене популярною і за межами України. Так, це було моє минуле. Він дуже запам'ятався людям. Тому що сьогодні це така була містична подія моєї відмови від мого минулого і всієї України. Всі зараз переходять на українську мову, всі українізуються. Нам треба дивитися на себе, нам треба розвивати свою культуру.
Якраз таки за мову Поляковій уже під час повномасштабного вторгнення теж прилетіло. Скандал влаштували після того, як вона разом із Машею Єфросиніною у шоу «Взрослые девочки» сказала, що в публічному просторі спілкуватиметься російською. Така позиція українських зірок дуже не сподобалася їхнім шанувальникам і колегам, зокрема Олександру Педану, Арсену Мірзояну, Сергію Танчинцю та деяким блогерам. Але Оля все емоційно пояснює.
Що це прилетіло? Передача була записана у березні місяці. У березні. Ми давно вже говоримо українською мовою. Вже в травні ми всі говорили українською. Накинулися, сидять там у своїх блогах і пердять.
Ви зробіть хоч щось, що зробила Маша, скільки проєктів, скільки грошей було перечислено.
А щоб хейтери заспокоїлися, співачка вирішила вивчати українську мову в ігровій формі і запустила онлайн-шоу «Знай нашу», куди запрошує і інших знаменитостей.
Чому така ідея виникла? Чому саме після цього скандалу?
Ну, ясно ж, ясно ж чого, чого виникла. Ну, по-перше, я хочу вчити українську мову. Я хочу знати, ви хочете знати. Давайте разом навчатися.
Полякова не тільки перейшла на українську мову у спілкуванні, а й почала нею співати. Так вона пише україномовний альбом і вже презентувала нову пісню під назвою «Все буде добре, Олю».
Все буде добре, Оля, я знаю це безумовно.
У мене складається враження, що спочатку ви себе заспокоювали, а тепер вирішили цією піснею заспокоїти всіх українців.
А як же? Ми всі жінки. Той страшний момент, коли вивозили дітей, коли ховалися в підвалах, ти несеш відповідальність за тих, хто оточує тебе. Щоб вспокоїтися, треба себе заспокоїти перед цим. Я дуже гарно пам'ятаю цю розмову з собою. Все буде добре.
На початку війни були люди, які вас заспокоювали?
Це мій чоловік, який говорив, що все буде, все буде добре.
Зі своїм чоловіком Вадимом Полякова у шлюбі вже майже двадцять років. І вперше за весь період спільного життя вони не розлучалися так надовго. Після того, як Оля вивезла дітей за кордон, свого коханого вона не обіймала п'ять місяців.
Мій чоловік не хотів виїжджати і спочатку, не хоче виїжджати і зараз. Каже, що я буду боронити нашу земельку. Він там в громаді Бориспільській, в теробороні.
Знаю, що він навіть сумував за вашими сварками і дуже радів, <laughs> коли...
І дуже радів, він зараз, як я починаю кричати, він каже, Боже, як я за цим скучав, кричи більше. Тому що коли оці крики, оця возня, оці коти-собаки, це все отаке, отакий цей бардак вічний, бо в нас дуже великий бардак в хаті. І коли це все пустіє, це дуже тяжко.
Хочеться, щоб ви розказали про свої емоції, коли ви потрапили до свого будинку, коли ви побачили свій рідний ганок. Що відчули і що першим ділом зробили?
Ну, пішла на город, я ж не знаю, що там, що там виросло. І там прийшлося і моє поголів'я коз трошки розрідити, бо нема кому було за ним, за ними дивитися. Але зараз трошечки вже люди повернулися, я тримаю для них робочі місця. В мене там все цвіте і пахне. І в мене перший раз за шістнадцять років родила груша.
Додому Оля привезла і двох своїх доньок, однак ненадовго, бо в обох попереду навчання за кордоном. Старша донечка співачки Маша отримуватиме освіту у британському виші, навчатиметься в Лондоні і молодшенька Аліса.
І так вийшло, що школа бордінг, так називаємо, це коли дитина живе В школі зробила нам безпрецедентну знижку. Вони просто хотіли українського студента, і вони його отримали, бо ми були перші, які подалися. Її треба буде навідувати раз у три тижні.
Але поки що Оля дуже переймається тим, як Аліса адаптуватиметься на новому місці.
Це дуже було тяжке питання, тому що вона дуже моя, і вона ще спить зі мною в одній кроваті <laughs> у сей день. І вона казала: мамочко, не віддавай мене. Але я з нею сіла і поговорила. Я кажу, мені треба працювати. Ти бачиш, що я мотаюся. І я щось можу і заробити, і країні допомогти, і сама заробити. Тільки десь за кордоном. Сьогодні тут заробляти нема, немає можливості.
Полякова була у благодійному турі Америкою, виступала на футбольних матчах у Європі. Вона продовжує працювати на культурному фронті, але не приховує, мусить заробляти гроші. Наразі не у рідних краях.
Мене це Данилко навчив. Ну, він мені каже, ти так і говори, в тебе немає другої професії. Люденька, в мене двоє діточок, їх треба кормити. І мій чоловік зараз не має змоги працювати. Так, ми допомагаємо. Я поїхала в Чикаго безкоштовно, зібрала п'ятсот тисяч доларів за один вечір. Але я не можу їздити тільки безплатно.
Мрії та цілі Полякової, як і мільйонів українців, через велику війну вщент розбилися. Вона каже, пережила дуже складний емоційний період та навіть депресію.
У нас були плани. Зараз нас забрали плани. І якщо раніше я плакала, то ще вчора плакала, то, то сьогодні вже не плачу, дивлюся в майбутнє і е, думаю, що це виклик, це випробування, але ми його пройдемо.
Я дуже добре запам'ятала ваші слова з нашої попередньої розмови, коли ви сказали, що мені взагалі було незрозуміло, а чи буду я потрібна, а чи будуть потрібні мої пісні. Зараз ж зовсім інший настрій.
Зовсім інше, тому що я поїздила, я е, виступала вже, ну де я таки тільки не виступала, і по світі, і в нас в Україні, і перед Зе Се У, і в, і в госпіталях, і перед біженцями. Ну, я вже я повернулася додому, я побачила, що мене тут люблять, і вони нікуди, мої люди, не ділися.
Тож співачка вірить у світле майбутнє і дуже чекає, коли знову збиратиме аншлаги на своїх концертах саме в Україні. А ще вона готується до прем'єри шоу «Голос країни», де королева ночі вперше сидить у кріслі тренера.
«Голос країни» – це завжди було не про пісні, не про журі, не про шоу. Передача про людей, про талант, про силу і про віру. А сьогодні про це все треба розказувати і показувати людям.
А поки ж усім українцям, як і в своїй новій пісні, Полякова каже:
Все буде Україна, все буде дуже добре.
інакше і бути не може.